Давайте у, у цьому.
Давайте, кажіть.
Ну, е, я, я е, е, два рази я робила на Е п'ять е, своє коліно.
Трошки ближче.
Угу.
От, у мене п'яточна шпора і коліна не, не могла ходити. І за два рази у мене е, менше більовий такий синдром, і стало легше спати із-за цього.
Угу. Угу.
В маршрутці не могла сидіти, бо треба було встати, чуть-чуть постоять и о- опять сісти. А вот за два раза немножко стало легче, гораздо.
Угу. Угу. І коліно ще.
А?
Колі... А, коліно.
Вот, за- я за колено казала, да, да.
Та ж він не за коліно, я думаю, за шпору.
Не, а шпоры чуть-чуть мяг- мягче, ну, да.
Ага.
М'ягче стало. А що ви казали, у вас набряки?
Ага.
А на правой нозе прошел набряк возле, э, боль- біля кисточки там внизу.
Угу.
Ну, это вот Е пять. Это чуть-чуть стало. Сегодня пані Світлана мене ем, корсетом затягнула без додаткової штучки, да?
Угу. Потягнула. Уже вставочка?
<laughs> Да, да, со вставочкою, да.
А, то ми спочатку ця вставочка, а вже без.
Ух ти, вже ушли
Хорошо.
Дякую,
об'єми, да?
Об'єму зменшується.
дякую.
А чого був набряк на нозі і як довго був?
Я даже не знаю, це или ем, наша погода така, що на жару, чи що.
Угу. Угу.
Ну, немножко венозный отток чуть-чуть был такой.
Угу. Ну, щось на одній нозі, так?
На правой, да. На правой, не.
А на тій не було. Ага. За скільки разів ушов?
Так что, ну, три.
За три рази.
Три. Но я брала пояс еще на...
Угу. А, додому.
Да, да, додому, да.
І там робили щось?
Да, робила, да.
На ноги?
Ні, сюди, да, сюди.
На живіт? О, прекрасно.
Так, получается, раз, два, три, четыре, пять. За пять разів.
Ага.
За п'ять сеансів. Ух ти.